Нічні крики. Була вже ніч. Всі мешканці будинку вже поснули. Але Саня ще не спав. У нього був важливий проєкт на фрілансі. Ще не був дедлайн, але залишалося мало, тож хлопець вирішив, що добити проєкт вже діло принципу. Його дівчина Аня давно лягла, тому що їй зранку треба було йти на роботу. Нічого, довше посплю зранку, думав Саня, завершуючи моделити останню будівлю на території. На годиннику була вже 2:30 ночі, і відправляти проєкт клієнту було вже якось не в тему. Тому Саня вирішив бахнути снодійну таблетку і піти спати. Ідучи на кухню набрати води у склянку, він бачив, як на вулиці згасли всі ліхтарі, і лише місяць у небі освітлював нічне місто. «Гарні у нас ночі», – думав хлопець, допиваючи воду зі склянки та дивлячись у вікно. На вулиці не було нікого, комендантська година як-не-як. Лише ворони літали туди-сюди, сідаючи на гілки голих від листя дерев. Згадавши подумки давнє японське хоку про ворона на гілці, хлопець пішов спати, відчуваючи вже потроху ефект від снодійної таблетки. Але поспати вдалося недовго. Вірніше, Саня поспав недовго, тому що Аня, яка лягла раніше, поспала довше. Зате прокинулись вони одночасно, приблизно через годину-півтори. І це сталося після того, як десь із сусідньої квартири почали лунати якісь верески, явно жіночі. Молоді люди намагалися зрозуміти, звідки ці верески, але єдине, що вони зуміли зрозуміти, так це те, що звуки лунають десь високо, явно вище, ніж жили вони та їхні безпосередні сусіди, єдині сусіди, яких знали хлопець із дівчиною. «Любий, що це там волає?» – поставила дівчина риторичне запитання. «Хрін його знає, але знаєш, мене це вже бісить. А мене лякає. Може, там дубасять когось?» Не впевнений, вереск більше переляканий, але явно і не від задоволення вона кричить і повторює без кінця і краю ім'я чоловіка. Аби ще знати, де саме кричить. Та аби ж. Слухай, може, копів варто викликати? Куди? Ми навіть не знаємо, де саме ці верески. Сука, якби знати, сам би піднявся та вгамував би цих крикунів, сказав хлопець, дивлячись на біту, що стояла біля дивану. Щоправда, через хвилин 5 крики припинилися. Нарешті можна знову спати. Але щойно молоді люди заплющили очі, верески знов почалися.
Дивувало те, що гучність криків не змінювалася, і в якийсь момент Сашку та Ані здалося, що це взагалі хтось увімкнув запис. «Сука, ви взагалі здуріли?» – подумав уголос Сашко. «Дебіли кончені, якщо вже дивитесь якусь жесть, то хоча б в навушниках, а не на весь під'їзд». У хлопця виникло бажання взяти биту і хоча б постукати нею по батареї. Але він швидко відмовився від цієї ідеї, адже вони з Анею навіть не знали, кому це буде адресовано. А крики все не вщухали. «А, Діма! А!» І так по колу. Інтенсивність вересків жодним чином не змінювалася, і це все більше давало молодим людям підстави вважати, що це просто хтось увімкнув якийсь запис і ганяє його по колу, переслідуючи якісь незрозумілі цілі, або ж не маючи якоїсь мети взагалі. «Та вимкни ти вже ту шарманку, придурок!» – в серцях вигукнув хлопець, аж дівчина трохи підскочила. «Спати людям не даєш!» Після цих слів на кілька секунд крики припинилися, а потім пролунав якийсь нездоровий сміх. Ані від цього сміху стало трохи не по собі. Вона притулилася до Сашка. Як би сюди ще ніхто не приперся. Аню, не бійся, є чим його зустріти. Але щойно хлопець це сказав, то знов почали лунати верески і постійні згадки якогось Діми, якого молоді люди й близько не знали. Ідіот кончений. Схоже, йому в кайф сусідів тролити. От дізнаюся я, хто такий цей Діма, він у мене пошкодує, що на світ народився, дебіла шматок. Все це повторювалося іще довго, але найдивніше – без жодних змін. Ні гучності криків, ні інших слів більше чути не було. Саня та Аня намагалися заснути, абстрагувавшись від цього неадеквата. І врешті-решт їм це вдалося, десь через годину. В той самий час припинилося це божевілля. Вранці Саня прокинувся, коли його дівчина вже розігрівала сніданок. «Любий, поспи ще, тобі ж не треба на роботу. Ще один плюс працювати на самого себе», – подумав уголос хлопець, намагаючись знов поринути в царство снів і забути нічну чортівню. Але хвилин через 10 в двері подзвонили. І Аня відкрила. На порозі стояли поліцейські. «Капітан Іваненко», – представився старший групи. «Чи можемо ми поговорити?» «Так, а що сталося?» – здивовано спитала Аня. «Вночі вбили ваших сусідів зверху». Після цих слів у дівчини виступив холодний піт. Значить, це був не запис, і там реально хтось убив людей. «Я вибачаюся». Всі почули голос із сусідньої квартири, двері якої відчинились, і вийшла сусідка тьотя Маша. «А кого вбили?» «Петренків, Дмитра та Аллу, з четвертого поверху». Боже, які ж хороші люди були, якому іроду вони могли заважати, подумала вголос жінка. Але тут вона дістала свій телефон з кишені, на який прийшло якесь повідомлення.
І Аня теж дістала, тому що їй також прийшло. І Сашкові теж. Всі почали відкривати повідомлення і побачили там одне й те саме СМС із прихованого номеру. Прочитавши його, Сашко оторопів, а тітка Маша та Аня стали репетувати, як скажені. У них у всіх був однаковий текст. «Ну що, солодко спалося? Ви раді, що не викликали поліцію?» Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк і підпишіться на канал. Це буде корисно для його розвитку. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Запрошую до перегляду.